Вітаю! Прийшов час поговорити про колонізацію Нового світу та наслідки значення великих географічних відкриттів. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році король та королева Іспанії дозволяють усім бажаючим споряджати експедиції до нових земель в пошуках золота та інших скарбів, цінних ресурсів. Усі, хто відгукнеться на таку пропозицію, мали сплачувати дві третини знайденого державі. На такі умови погодилося багато людей. Так, у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році починається так звана конкіста або завоювання Нового світу, яка по суті стала іспанською колонізацією Америки. Іспанські дворяни, яких називали ідальго, та звичайні іспанці стають конкістадорами. Досить швидко вони розгромили індіанців і захопили, заселили їхні землі. Пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, більшість підкорених іспанцями земель звільняться від їхнього панування. Вже у тисяча п'ятсот восьмому році конкістадор Хуан Понсе де Леон заснував перше європейське поселення в Новому світі на острові Пуерто-Рико. А у тисяча п'ятсот тринадцятому році захопив півострів, який назве Флоридою або Квітучою землею. У тисяча п'ятсот сімнадцятому — тисяча п'ятсот вісімнадцятих роках конкістадори розпочинають завоювання цивілізації майя, а згодом ацтеків. Вже у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році Ернан Кортес рішуче і жорстоко підкорює ацтеків. Кортес стає намісником Нової Іспанії, тобто сучасної Мексики. Зараз будемо рухатися далі, а перед тим швиденько зробіть добру справу. Підпишіться на мій канал та поставте лайк. Отже, у тисяча п'ятсот двадцять четвертому — тисяча п'ятсот тридцятих роках конкістадор Франсіско Пісарро на землях Південної Америки підкорює вже черговий народ. Це була держава інків. На їх землях виникає віце-королівство Перу. Слід відзначити, що всі ці новозахоплені землі були надзвичайно багаті на золото, срібло та інші цінні ресурси. До Нового світу переїздили люди різного походження та різних верств, але до місцевого населення вони всі ставилися однаково погано, і індіанці, місцеве населення були лише знаряддям або перепоною на їхньому шляху до збагачення. Через акти насильства, завезені європейцями різні хвороби, такі як чума, віспа, тиф, було знищено від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків місцевого населення.
Європейці відбирали у індіанців землі, змушували працювати на золотих е, копальнях. Індіанці, по суті, не жили, а існували. І існували вони в умовах рабської праці, голоду, хвороб і почали просто масово вмирати. Для того, аби замінити померлих рабів, європейці почали завозити до Америки темношкірих рабів з Африки. Торгівля рабами стає окремим прибутковим видом діяльності. Тепер поговоримо про наслідки великих географічних відкриттів. Вони спричинили зміни у торгівельних шляхах, які відтепер пролягали не якимись локальними морями, а океанами. Також виникає світова торгівля та формується світовий ринок. Найбільш розвиненими в плані торгівлі державами стають Іспанія та Португалія, а згодом Нідерланди і Англія. В світі поступово виникають багаті колоніальні імперії. Це знову ж таки була Іспанія, Португалія, Англія, Нідерланди, а також Франція. Але разом з тим, всередині шістнадцятого століття починаються колоніальні війни за розподіл нових територій та ресурсів. Також у першій половині шістнадцятого століття відбувається так звана революція цін, тобто стрімке зростання цін на товари, і воно було в п'ять, в сім, а то і десять разів, та різке знецінення золота і срібла. Знецінення дорогоцінних металів відбулося через їх великий наплив з Нового світу. Більше всього від революції цін постраждала Іспанія, а в меншій мірі постраждали ті країни, які досить мудро вкладали здобуте багатство в Америці в розвиток виробництва, тобто вони створювали нові товари і розвивали технології. Також відкриття змінили уявлення про світ, відбуваються нові досягнення в науці, відбуваються дослідження, а також, безперечно, змінюється світобачення європейців, воно стає ширшим, більш масштабним.